Йо-хо-хо і бочка рому! Вітаємо, вітайтесь! Це містер Хантер і це новий член нашої піратської команди. І ось такий міні-бар ми знайшли. Хтось його обезопасив і наклав сюди ігрушок, але всередині він повний, наскільки я зрозумів, made in Japan. Тобто це японський кришталь. І ось так цей міні-бар виглядає після невеличкого миття. Вітайте. Дивіться, класна штука. Там ззаду пише, що він виготовлений в Японії. На стаканчиках також пише, що вони виготовлені в Японії. А ще, на жаль, ми втратили дві з чотирьох пляшок. До того ж, джин виллявся і в нас залишився тільки скотч. Но на рахунок цього скотчу, в ньому плаває полуниця. І якщо це відео збере дві тисячі лайків, я спробую його і закину відео в Telegram. А взагалі, дуже тоненький японський кришталь. Я не знаю, чи буде видно це на камері, але вони дуже тонкі, дуже красиві і дуже дорогі. Тому в комплекті за цим міні-баром, якщо це все, це все, вон туди вон, на eBay, хорошу ціну, то я думаю, сто п'ятдесят мінімум. Був знайшов тут ось таку чудову річ, моделька хоскейловського поїзда, вони використовуються для будування великих желізних доріг. Продаються вони не так і дорого, але враховуючи, що нещасна підставка і навіть підписано V Michaut, навіть не уявляю, що це означає, але може бути продано за доларів так двадцять п'ять. Дорогі друзі, ось трошки ближче коробочка Лего, яку ми знайшли. Моє любиме Лего. І перше в нас це ось ця чудова вінтажна штука. Це кришка від коробки, а також заодно борт е, для того, щоб е, будувати все. І є вона в проданих за п'ятдесят доларів. А знаєте, що саме цікаве? Хтось її продає за триста п'ятдесят доларів. Я думаю, якщо ми її кинемо за соточку, так тільки. Також є в нас такий комплект із вічного протистояння сил добра та зла, і окремі частини його також уже недешево продаються, а якщо цілий буде разом, то вже більше сотні коштує. Чудово, як на мене, а ще я знайшов ноги, які натякають, що там може бути ще один отакий ось тіпуля, який також багато коштує. Дивіться далі. Фігурок ми знайшли немало, і кожна з них може вартувати по-своєму, треба роздивлятися, але ця, якщо в повній комплектації, двадцять баксів. Ну а залишок цього всього щастя ми продамо на вагу, що також не дуже дешево. А поміж Лего була велика кількість ось такого конструктору Fisher Price, який також немало коштує. Знайшли ми ось такі два переможні або непереможні трофеї, не знаю, як їх правильно назвати, але, на жаль, ну, пластик. Хоч на цьому пише, що суцільна гранітна основа, яка виготовлена в Італії, напевно, я думаю, це стосується тільки основи, тому не буду гарантувати, що щось дороге. Також було знайдено таке чудове портмоне, і знаєте, як я обрадувався, коли побачив, яка товщина і якої він форми. Відкриваю такий і бачу це, знаєте, як я радію далі. Але, на жаль, це всього-навсього купони по п'ять або три цента в Canadian Tire, а деякі по долару навіть. У нас є один, два. У нас є як мінімум три доларові чеки в Canadian Tire.
Гуляємо. Також в цьому складі була знайдена ось така чудернацька ігрушка від бренду My Collection, і вона була продана, я знайшов, за тридцять сім канадських доларів, тобто за доларів тридцять ми її продамо гарантовано. Ну, по суті, ось такий от бек з інструментом, який ми тупо віддамо в Goodwill. Це прекрасно, я тільки що дивився ціну на оцього от пацанчика. Виявляється, це Skywarp Transformer першого покоління, і він є в проданих в подібному стані, але в меншій комплектації, у нас все-таки ще декілька додаткових деталей є, за чотирнадцять доларів. Наступний, це вже з інструкцією, здається, з усіма деталями, за триста тридцять два долара. Але якщо б він був в коробці, то ми б змогли його продати за три бляха тисячі доларів. Прикиньте. Я в шоках.
Дочка.
Дучик. Чисто, плюс десятка по сезону.
Міксератор.
Двадцаху канадську ми отримуємо за шту... цю штуку гарантовано. Супер. Дивися, що я збіркою знайшов. Це ще той стиль.
Вау.
Причому бірочка, дивись. Ще бірочка. Ці тридцять коштували колись, але це все вінтаж.
Воу, я такі хочу.
Лишай собі.
Ти шо?
Це який стиль. Ну да, це ціла коробка такої історії.
Дивно.
Знаєш, який бренд? Віза. Хоч візу?
У мене мастеркард.
Візи з Канади безплатно.
Конь.
Красивий такий конь. Дивіться. Коняра ще той. Де він виготовлений? Тут щось пише. Канада. сі сі сі. І це були не матюки. Давайте глянемо, скільки коштує. Історія яка, пірати? Такий же коняка від канадського бренду, але стоячий на задніх лапах, і їх дуже багато в продажі, коштує в районі сорок доларів. Такого точно ми не знайшли, може бути або рідкісним, або навпаки нафіг нікому не цікавим. Будемо бачити, буду держати в курсі. Ох! Ну дивіться. Ця штука в Walmart була продана за дев'ятнадцять баксів, і так як вона залишається все ще, здається, в адекватному стані, а в нас таких там дві, там ще одна.
А що це на свічку?
Я не знаю, свічка, ключі, вазоночок, будь-яка фігня, яку ти захочеш в себе. Навіть можеш просто покласти, щоб там збиралась водичка і птічки сідали і пили. До речі, класна ідея. Левітон пише. Яка історія? В кожному складі ми включаємо музикальну шкатулку, якщо її знаходимо, бо кріпова кайфова мелодія, а без музики ну нікуди.
Гуде так.
Зараз тупо. Познайомлю вас з такою японською попельничкою. Виглядає ж дуже класно і пише Japan. Не знаю, зараз гляну, що по чому. Є невеличкий сколик, але він з нижньої сторони, тому, думаю, вийде продати. Я знайшов, вона є в продажі на одному сайті за вісімдесят доларів. Думаю, якщо ми покладемо ціну в сорок, її заберуть так тільки. Тут була колекція отаких от тарілочок з Англії. Вони виготовлені з бронзи, а також в них є foil art, він називається, і дуже красиво виглядають. Недорого, да, але штука класна. Думаю, весь сет можна продати за доларів двадцять тож. Такі розмотую це все діло.
Отут такі наборчики є. Три штучки для омарів або горіхів, в залежності від того, що більше вам по душі і на що у вас хватає грошеняточок. А тепер воно буде намного дорожче. І воно от в таку історію складується туди або горішки, або лобстери, ну up to you, кому що більше подобається. А вже в такому комплекті, я думаю, це можна продати ну, за доларів п'ятдесят мінімум. І ще один надкрекер нам лишиться. Here you go. Поправка ремарка. Дивіться, яку штуку знайшов, була туфелька в цій коробочці. Джорі Фріслен, а тут тисяча дев'ятсот сорок п'ятий Netherlands. Тобто, якщо вона прям сорок п'ятого року, це може щось бути цікаве, дивіться. У нас є пара. Можливо, і лепрекон також десь буде недалеко. Потенційно штука може бути продана від двадцяти і вище доларів. Дивіться, яких сімейку мазергусій ми знайшли. Де останній мазергусь? І було трохи.
Вон там ще третя лежить.
Ага. Я подумав, мазергусь мазергусівся. Ну це точно не якісь серветочки або... Або це персні. Йоу.
Кастет.
Що ти сказав про Канаду? Так ось, двадцяточка за ці чотири штучечки. І ще, може, десяточка, двадцяточка за ці чотири штучечки. А вкупі це вже таксі додому. Що там по карточках, пацани? Що по карточках? Граємо? Будемо рахувати зараз, що по чому і how much. Найбільше карт було саме від цієї гри. Серед них трапились навіть деякі перші видання, а це вже доволі цінно. А якщо б з поміткою перше видання була ось ці карти в цьому ряді, ну, відео б називалося «Як я розбагатів завдяки трейд-картам». В цій коробці не знайшлось взагалі нічого цікавого. А от покемонів виявилось набагато більше, ніж здавалось на перший погляд. Коли я побачив цього Чарізарда, я взагалі думав, що знайшов справжній скарб. Але при детальному огляді виявилося, що це підробка. Як я це зрозумів? Є багато нюансів, які потрібно знати про справжні покемон-карти. А якщо ти хочеш дізнатися, в яких упаковках найбільше шансів знайти супердорогу карту, або як швидко розпізнати підробку, тоді обов'язково переходь за посиланням в описі на канал мого друга PokedoW. Щоденні відкриття бустер-паків, детальний огляд знайдених карт, поради, де знайти найдорожчі карти. Цей чувак краще за будь-яку ворожку розбирається в картах. Зараз я піду налаштовувати навігатор на справжнього Чарізарда. І, до речі, ледь не забув, що по цінам. Ця колода сто тридцять карт, тринадцять доларів десять центів за карту. Цю колоду, не знаю, якщо за десять доларів хтось забере, буде чудово. Ці карти вкупі, я думаю, доларів тридцять вони мені принесуть. Перші видання викладу одним лотом за двадцять доларів, подивимося, що з цього вийде. Також інструкція продається окремо, чудово продається за десять канадських доларів. І ось така стопка карт, які по долару, здається, теж на десять доларів назбиралося. Трошки ми тут продовжували шуршати. От добрався я, відкрив оцей от компуктер, а там є жорсткий диск. Я розумію, що звучить як шиза, але прикиньте, там біткоїни.
Грошики.
У нас три типи джойстиків для Nintendo. Не знаю, що це значить. У нас є ось такий пацан, ось такий пацан і два ось таких пацани. Compact Flash. Бачите, яких розмірів була штука, яка називалася Compact Flash один дроб два. Тут теж позолотка, як на Сінгері, навіть є трошечки. Чудово технічно виглядає чистенько, видно, що за машиною доглядали. Залишилося визначити її ціну. Попередньо, я думаю, ця машинка буде коштувати в районі від трьохсот до п'ятисот доларів. Враховуючи рідкість та стан, ми вирішили продавати цю машинку на аукціоні з початковою ставкою двісті доларів. Чим це закінчиться і за скільки вона буде продана, обов'язково розкажу в одному з наступних відео. Да, я якраз дивлюся, сніг прям плотний починає валити. А Nintendo десь на вулиці? Nintendo бистро назад. Порцеляльки не важкі, ні? Можна. Але це не порцеляльки. Дві такі штуки. Starlight називаються. Hand Starlight. І ти маєш такі сигналами подавати все. Це знаєте, як на взльотній полосі, тільки це колись для поїздів було. Була ще нами знайдена така вінтажна клацалка десь в коробочках. Як вам? Мені треба оце пленочку перемотати і знов клацну. Подивився. Мільйон налаштувань. Я не знаю, виглядає мощнярсько, дивіться. Хоч кофту? О! Ми розділили їх. Це без рукавки! <laughs> Чекай. Нормально. О!
Канада.
Канада. Дивись, якийсь next issue. Що перекладається як наступна проблема. Ну вони прям вангували, чесне слово. Дивіться. Так, чекай, це штани.
Походу.
Я бачу плюс-мінус їхній напрямок. Думаю, кармани сенсу провіряти точно немає. Хоча, якщо там буде долар. Кофта Коламбія, вона створена для того, щоб люди не замерзали. Як думаєте, вони справилися зі своєю ціллю? Це для тих, хто не вірить, що в нас холодно. Туфлі? Може, щось прикольне буде. Джордж, потний Джордж. Є такий бренд? Потний Джордж. Це цікавіше виглядає. Ромеро.
Ромеро.
Ромеро! А який розмір? Я собі їх залишу. А, та де сорок сьомий? На жаль, Ромеро сорок сьомого розміру я на два розмірчика не доріс. Стильний Ромеро і потний Джордж. Що буде далі? Щось жіноче та шкіряне? Сандалі.
О.
Та-да! Кілімейт. Клітімати. Кілтімейт.
Боже.
Ultimate. Виглядає тепло. Pathfinder Kodiak. Це такі ультра-убер зимні, напевне, для полювання або рибалки ботинки. Тому що прямо утеплені, ви не повірите, войлоком.
М.
Це топчик. Такі от. Native Shoe.
М.
І ці Native Shoe тут таке ніби кров'ю пропитані, але це взагалі не важливо. Останні такі ми продали за сімдесят п'ять баксів високі. Ці, не знаю, ну баксів сорок можна оцінити.
Як не крути, але корінні народи їх все ще носять і дуже шанують. У коробці з кухонною технікою одна з коробочок — це був ось такий попкорн-мейкер. Ну, взагалі колоритна штука, ви дивіться, у вас буде свій маленький візочок, як на ярмарці, який робить для вас попкорн. Ще було знайдено ось такі дрібниці. Гоботи, кожен починається ціна від п'ятнадцяти доларів, у нас чотири штучки. Цього літака винищувача ми зламали, на жаль, він в мене впав, поки я його віз додому. Були такі пташки, різьблені з кістки. Класні, виглядають дуже колоритно, автентичненько, і на одній пише Ванкувер, Канада. Тобто може щось вартувати. Також дуже цікавим екземпляром виявилась ось ця річ. Знаєте, що це? Це чехословацький набір для креслення. Я знайшов такий проданий за сімдесят один долар. Ну, приємненько, приємненько. Ну і жорсткий диск, звичайно, друзі. Побажайте мені удачі. Я слабо вірю, що там може бути якась крипта, ну, але обов'язково перевірю і розкажу вам. І продовжуємо по знахідкам. В одній із коробок була замотана ось така колекція дзвіночків. Деякі з них виготовлені з кришталю, оці, які потемнівші, такі, бачите, вони підписані двадцять чотири відсотки lead crystal, що означає, що у цьому кришталі двадцять чотири відсотки вміст свинцю, що дає їм е, чудовий блиск та дзвін. У нас ще є один ось такий дзвоник, також кришталевий. Чудово дзвонить. Ці керамічні не, не будемо поки що оцінювати, ці коштують в районі десяти-п'ятнадцяти доларів за штуку. Я думаю, викладемо ось такий сет за двадцять п'ять доларів. А також ці три дзвіночки я бачу проданих буквально за п'ятнадцять доларів, порахуємо їх як десять. А ось цей пацан виготовлений в Японії. Виготовлений в Японії, як бачите. І виглядає дуже красиво. Подібних в продажі не знайшов тільки один а, весільний, так би мовити, але без жодного малюнку, і він коштував дев'яносто доларів. Тому на рахунок цього дзвіночка буду держати вас в курсі. Також в складі була ось така раритетна штука. Але якщо спереду вона виглядає як звичайний цифровик, то гляньте назад. Опа! Найбільший екран, який тільки вони могли зробити, напевне. Давайте включимо цю вандервафлю. А взагалі ця штука продається, починаючи від двадцяти доларів. Цей пацан є в проданих за тридцять доларів, що мене приємно здивувало, а також дивіться, яку штуку він може. Гоп. Мали дві сторони парашута відкритися, ладно. Нічого страшного, зробимо вигляд, що так і мало бути. Також цей калькулятор є проданий за тридцять сім доларів. І ця мишка мене дуже сильно здивувала, тому що продається вона добре. Це японський бренд, який виготовляє мишки тільки в формі автомобілів. І вона продається за п'ятдесят сім доларів. А також ще одна, тільки в інакшій упаковці, була продана за вісімдесят сім доларів. А червона за сто з копійками. Прикиньте, давайте її покрасимо і продамо як червону. І останнє на цьому столі — це колекція екшен-ручок Looney Tunes, які продаються окремо поштучно по шість-сім доларів, але в нас є п'ять запечатаних, три відкриті, а також декілька підставок. Я думаю, це все вкупі можна оцінити спокійно в тридцять доларів. Вже одинадцята вечора четверга.
Я тільки-тільки добрався до цієї коробки, довіз її додому і зараз скажу вам, що по чому. І годину часу потрачено, всі платівки перебрано, не знайшлось нічого супердорогого, є по десять, є по п'ятнадцять доларів, ну але так, нічого суперцікавого. Що я вирішив, що за все це все організується в один великий лот, в нас є сорок таких тайтлів та п'ять бокс-сетів. Я думаю, якщо покласти на них ціну в п'ятдесят-сімдесят доларів, їх заберуть з руками і ногами. Ми вернулися, нам треба продати дещо звідси. І щоб нам щось продати, дивіться, скільки махінацій треба виконувати. До речі, цей стіл, він для швейної машинки і буде продаватись в комплекті з нашим нормаком. Оцю плиту зараз будемо продавати, розчистили кучу місця. Холодильник також прийдуть подивитися, нам прийшлося частину винести, частину накрити і просто дивитися на сніг і чекати людей. Ну що, пірати, плита загружена, три соточки в кармані, до скорих зустрічей. Приходиться тисячу вісімдесят знімати, тому що камера сказала, що низька температура і вона просто не вивозить. А взагалі, процес закривання цієї шарманки. А знаєте, в чому проблема? Дирка десь отак от нижче, ну я не знаю, ну десь настільки, як, якщо від середини дивитися, треба здвинути цю штуку. Мені тепер прийдеться давити її вниз і одночасно сунути цю. О, да. Я все сказав. А тепер до розіграшу. Я вирішив прислухатись до одного з коментаторів і почати розігрувати цікаві предмети, знайдені в storage unit ах. На цей раз мій вибір впав на ось цей от Lucky Loonie на підставці в вигляді хокейної шайби з Олімпіади Ванкувер дві тисячі десятого року. Для того, щоб взяти участь у розіграші, пиши в коментарях, що б ти хотів знайти в покинутому аукціонному контейнері, а також підписуйся на канал і обов'язково став лайк. Тільки три прості умови, і в тебе є шанс виграти маленький шматочок канадської історії. І само собою, для тих, кому не сподобався наш подарунок, ви завжди зможете отримати фінансовий еквівалент, якщо переможете в нашому конкурсі і виберете саме такий варіант. Вінтажний англійський зажим для галстуку, два срібні мексиканські кільця, інкрустовані справжнім камінням, а також золоте кільце. Це все потенційні кандидати на наступні розіграші. Тому підписуйся на канал, став вподобайку і до нових зустрічей! І знову привіт, пірати. Як бачите, ваша думка вирішує дуже багато. Робота над проблемами йде повним ходом, і я надіюсь, вам сподобався результат. Мені пощастило, що ви такі активні, ваша підтримка безцінна. А для тих, хто, можливо, хоче стати ще більшою частиною нашої команди, На каналі зараз доступні різні рівні підтримки, а також суперкоментарі. Кожен пені в копілку не того аукціону дає нам змогу швидше орендувати великий і теплий склад, а також робити якісніший контент і випускати його набагато частіше. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Нове відео не заставить себе довго чекати. І щасти, скоро всі знайдуть свій скарб.